Всім гарного дня, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні ми знімаємо вам отакий от, на мою думку, недооцінений трактор. Це модель ДТЗ п'ятдесят два сорок чотири, а саме аш пе. аш пе це ж не широка, а звичайна резина. В принципі, класифікація іде все таке саме. Е, тому я думаю, що просто треба більш детально розповісти про цей трактор, можливо, хтось для себе його переоцінить, да? І скаже, що чому я раніше такий трактор не помічав. Двигуни тут стоять, в принципі, однакові з п'ятдесят два сорок чотири hpx, вони ідентичні, це ді ді триста дев'яносто, трьохциліндровий, півторалітровий, е, він, вірніше, він не півторалітровий, він один і дев'ять літра йде, е, по факту на двадцять дев'ять коней, але класифікується як двадцять четвертий. Е, сам трактор, саме аш пе, має резину шість на шістнадцять, протектор високий, ялинка, арморовська резина, і дев'ять і п'ять на двадцять чотири задню. Тобто, в принципі, це стандартна резина, яка дає стандартний кліренс тридцять один сантиметр. Е, хочеться ще сказати, що на ДТЗ зробили вже нормальну масу розподілювач і винесли її наперед. Не знаю, чому наперед, тому що збоку було, як на мене, більш зручно, але по факту вона зараз стоїть отут спереду, і тут же розташований ящичок для інструментів. Саме освітлення на тракторі йде галогенки, поворотки галогенки, все галогенного типу, все міняється, просто викручуються лампочки, міняються на нові. Передній міст, як і на п'ятдесят два сорок чотири з аш пі ікс, тут стоїть дуже потужний. Є гідропідсилювач від окремого насоса і сам редукторний міст, він, е, ну, як на мене, з сорокових тракторів тут стоїть, тому що на сорокових, допустим, там джинмах, кентаврах стоїть плюс-мінус такий самий міст. І, е, це великий плюс саме тракторів ДТЗ, тому що вони дають дуже вило-, високий запас потужності по тракторам. Е, задня частина трактора у нас іде повністю зашита, вона зашита металом, нормальне крамер сидіння, е, на такій от зручній подушці, регульований виліт, регулюється по жорсткості, є також двохточковий ре-, ремінь безпеки, реверсна коробка, е, ручка газу, приборна панель у нас електронного типу, тобто отут от є невеликий екранчик, тут показуються всі помилки, якщо вони будуть у вас в роботі і так далі. Е, Блокування диференціалу, трактор у нас чотири на чотири, тобто можете працювати як на задньому приводі, так і на повному приводі. Е, мінус цього трактора, можу сказати, як і п'ятдесят два сорок чотири hpx, так і п'ятдесят три п'ятдесят чотири hpx, це їх коробка. Коробка, що я саме маю на увазі, це три передачі замість чотирьох, як звикли люди, в принципі, на такій техніці. Але тут є, е, досить, е, значна перевага, тут три діапазони передач. Тобто у вас три передачі і три діапазони. Тобто у вас дев'ять вперед, дев'ять назад.
Враховуючи, що це реверс. В принципі, непогано, але для того, хто шукає трактор, який буде працювати на супер низькій швидкості з максимальною потужністю, це не такий трактор. Одразу вам скажу, рухайтесь тоді в сторону Джинми, тому що тут мінімальна швидкість буде трохи програвати. А в усьому іншому, в принципі, ця модель досить класна. Задні чулки у нас двадцять четверті, нормальні класні чулки, є вал для регулювання колії, середня колія йде на цих тракторах метр двадцять. Також у нас є повністю все обладнання під прицеп, місце з підсвіткою під номера, є задній ліхтарик, два гідровиходи. Навісна система тут трьохточкова, з регульовками, з усім повністю йде. Значить, шестишліцевий вал, дві швид... вірніше, не дві швидкості, а одну швидкість має. Будуть скоро виходити нові моделі, вони поступлять десь у березні, можливо, трохи раніше, п'ятдесят два сорок чотири hpx і п'ятдесят три п'ятдесят чотири hpx, де буде вже дві швидкості валу відбору і двохдискове щеплення. На цих моделях ще йде один диск щеплення сухого типу, суха ванна. Значить, отака от клішня е- іде з товстого металу, оця, оця частина іде варена, тобто бачимо, вона е, формує отакий от, скажімо так, S-образний рычаг. Що це обозначає? Це як отака от велика буква, ну, літера S, е, з незначними такими сходженнями. Значить, е, цей рычаг може підіймати чотириста п'ятдесят кілограмів. В середньому трьохточка і, в принципі, все обладнання, яке працює на тракторі двадцять четвертому, це діапазон до чотирьохсот кілограмів. Тому можна сказати, що ця трьохточка повністю витримає весь функціонал, який ви на неї, на неї будете вішати. Е, одразу скажу, мільйон буде потім питань, примусової гідравліки на тракторах Д Т З немає і не буде. В нових моделях їх також не будуть робити поки що. Сам трактор цей випуск двадцять третього року, дев'ятого місяця. Конкретно оця партія, їх дві штучки он, чорних приїхало. Е, зборка вже, понятно, що йде двадцять четвертого року. Вони приїхали десь у е, лютому-березні двадцять четвертого року, зберігалися на складах, зараз їх зібрали, тому що от товар лишився і він, по суті, продається. Е, ціна. Ціна це, по суті, найсолодша на сьогоднішній день по Д Т З, це сім тисяч п'ятдесят доларів. За гарантія три роки, доставка безкоштовна по всій Україні, без передоплат жодних. Замовляєте техніку, вам приїжджає додому трактор, ви дивитесь, розраховуєтесь вже по факту з водієм. Щоб замовити цей трактор, можете набрати номер, який бачите у себе на екрані, або можете зробити заявку на нашому сайті мотор точка ком точка ю а. Все, вся техніка доставляється, в будь-якому режимі приймаємо е, замовлення і е, доступна, в принципі, будь-яка на сьогоднішній день форма оплати. Я, як вам буде зручно, вточнюйте у менеджера, менеджер все вам підкаже.
Е, Дякую, що були з нами. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові ролики. І пишіть в коментарях, як вам ця модель. Чи зруйнувало воно ваші міфи про те, що вузька резина — це погано, чи у вас все ж таки лишилася отака от незначна нотка, що треба брати тільки H P X. Всім гарного дня, пока-пока.